Ну ось така форма. <laughs> Аня. Класно виглядає. Так, ми сідаємо на коней і їдемо. Ворони пісні співають. Ми заїхали на пошту з Артемкою на майданчик. За 15 хвилин будемо їхати за Аню. Боже, щось таке блискуче небо. Наче сонця нема. Але сьогодні такий прекрасний літній день. Я лягла на гойдалку. <laughs> Класно, вообще, супер. Купила 4 йогурти на вечерю. Немає у нас ще досі школи, я чекаю на відповідь. Не знаю, казала чи ні. Минулого тижня, наче ми фізично заїхали в школу, в якій є місця. Але Артем в цій черзі не перший, і чи залишиться для нього місця, я не знаю. В іншу школу ми поїхали, ту, що через дорогу, через поле. Ми навіть туди не доїхали, то небезпечний шлях, я не буду його туди віддавати. Так що я тут трошки зараз полежу. Сядемо з Артемкою на велосипеди і поїдемо. Та гойдалка така швидка. <laughs> Ось такі справи. Сьогодні, до речі, я Аню засняла у формі, але без краватки. <laughs> Вчора Льоша вже психанув, <laughs> почав розбирати за Аню речі, бо там коробки стоять і стоять, і будуть стояти до Нового року. І десь вони так ті коробки розбирали, що десь діли краватку, то поїхала сьогодні без краватки. А завтра, я сподіваюся, що вона її все ж таки знайде і на завтра вже її вдіне, бо це ж шкільна форма, не можна порушувати правила. Тому я думаю, що буде дубль номер 2. Ось. Розкажи, де краватка була.
В мусорке папа ее выкинул.
Це психанув. Ну нічого, ми її витягли, почухали і вдягли.
Так и думал, что она там будет.
Подивіться, яка кількість яблук валяється. Вони так пахнуть, такі ароматні. Такі гарні, красиві. Ну, ті, що нещодавно впали, звичайно. Цікаво, вони смачні. Ось яблуня.
А ось поліклініка наша місцева, в якій я вже зареєструвалася. Дуже важливо зареєструватися онлайн і підтвердити свою адресу, що ти тут проживаєш. Принести документи, що ти тут легально і таке інше. Шукала сьогодні Bicester College, там, де є курс англійської мови, і не знайшла. Об'їздила все і не знайшла. Ось такі справи. Так. Забираю свого коня. До речі, там якийсь hospital, лікарня. Їду ще в Теско, куплю там м'яско на салати. Багато салатів їмо, тому майже кожного дня купляю свіженькі на салати і їду додому. Гарні новини. Артем іде в школу. Сьогодні середа, завтра четвер, я заповнюю тут документи. Цілу купу дали заповнити. І в п'ятницю у нас буде перший день, такий ознайомлюючий. Понеділок вихідний, тому що будуть ховати королеву, і це, ну, вихідний, неробочий день. І потім вже з вівторка стандартно. Так що такі у нас справи. Заїхали на майданчик, вон там Тьомка десь катається. Як завжди на великах, сьогодні чудова погода. Трошки зараз посидимо і поїдемо вже за Анією. Так, ну що, хлопці та дівчата, я шукаю роботу. Почнемо з волонтерства. Це анкета. Буду волонтером. Ну, якщо візьмуть, не знаю. <laughs> В Charity Shop. Чому волонтерство? Ну, тому що в мене немає жодного досвіду роботи у Великій Британії, англійська в мене не дуже, тому з чогось потрібно починати. І більшість яких, як я, починають саме з волонтерства. Ну, якщо не мають спеціалізацію, яка дуже популярна тут у Великобританії, як, наприклад, мій чоловік. Ось треба заповнити і наступного тижня віднести у магазин.
Знаете, что произошло?
Вот попробуйте догадаться. Ну, сейчас я скажу, кто не догадался. У нас сломался стул. Мама сидит на нем, потом получается треск.
Покажи, покажи наш бардак, покажи, покажи, як ми живемо. Як ми живемо. О, як все це розібрати.
У папы хотя бы убрано.
А у мене не убрано.
Но у тебя места нет.
Я не знаю, куди це скласти.
Хотя у тебя три комода. И, в общем, у нас сломался стул. Мама сидит на нем, треск какой-то такой, типа какой-то камень упал. Потом еще один, и все.
Що я не грохнулась.
Вот. Папа пошел за гайкой таким колечком. Там дырочка внутри, бублик типа такой железный.
Так, а я пішла у душ. Боже мой, ви тільки подивіться на цю красу, на цей неймовірний сад. Звичайний будиночок, одноповерховий. І як так можна зробити? Підстрижене все. Квіти квітнуть. Мама дорогая, це неймовірно. М? І моя улюблена ялинка, і пальма. Ну все, я закохана сьогодні. Яка краса. Це біля школи Артема. Отакий тут райончик. Віддала школу сьогодні, подивилася, він там стоїть вже, спілкується з однокласниками. Боже, сподіваюся, в цій школі йому буде добре. В цій школі він буде 2 роки. І щойно бачила чоловіка, який без ноги їде на велосипеді. Тут гарно. Як він їхав, у нього така корзина попереду з двома колесами. Тобто він тримає рівновагу більш-менш впевнено і їде. Це неймовірно, це так класно, це так круто, що люди, що, ну, не мають можливості ходити, мають можливість пересуватися іншими варіантами. Так, ну а я їду далі по справах. Пам'ятаєте, ми їздили в Брістоль і не побачили там Бенксі, тому що вирізали зі стіною ту бабулю. Але ось тут я йшла і побачила ось цю дівчинку. І це точно Бенксі, я вже навіть перевірила. Це його робота прекрасна. Дівчинка, яка так присіла і щось незадоволено на щось дивиться. Я не знаю, може, на цей диван? Подивіться на цей диван. Це неймовірно. Це зупинка автобусна.
І ось такий тут стоїть красунчик. Я спочатку подумала, що він шкіряний. Але ж ні, якщо підійти ближче, ти розумієш, що він з каміння. <laughs> Отак схоже на реальний. Це неймовірно. Це така краса. Правда? Просто супер. Всі проходять, ніхто не дивиться, всі звикли. А для мене так незвично. Всі більше дивляться на мене, що я таку увагу приділила цьому дивану і цій прекрасній дівчинці. Від Бенксі.